Певна кількість людей, що об'єднані спільною метою та ідеологією, які диктуються народом, та мають однакові права та обов'язки.
Дякую.
Добре, дякуємо.
Це сукупність людей, в якій кожен громадянин чітко усвідомлює своє місце, чітко виконує свої обов'язки та дотримується своїх прав, має сталу позицію стосовно ідеології, має виражену мету і діє на суспільне благо.
Окей. Дякую. Давайте кожен покажемо на свої місця. Щоб принаймні якось розглянути.
Ще раз на камеру. Повтори ще раз на камеру. Ліля, повтори ще раз на камеру. Прочитай ще раз.
О, Боже, я відчула.
Как будто это в первый раз.
Громадянське суспільство — це сукупність об'єднань, в якому кожен індивідуум має певну ідею, права й обов'язки, знає їх застосування, поважає це право в інших, при цьому усвідомлюючи себе частиною суспільної єдності.
Дякую.